Душа його в блаженстві перебуватиме. І пам'ять про нього буде з роду в рід.
Всечесні отці, дорога родина, шановна громада, високоповажні побратими героя Сергія. За два роки Великої війни українці дійсно пройшли величезний шлях. Шлях від Україну за три дні до однієї з найсильніших армій світу. Пройшли шлях від Малоросії до однієї з найповажніших націй світу. Коли у всьому світі українець це звучить гордо. Коли весь світ чує Україна, він поважає цю державу. Коли весь цивілізований світ з пошани до нашого народу, до наших Збройних сил, до наших загиблих героїв, хлопців, дівчат, підсвічує свої визначні будівлі кольори нашого прапора. Ворог, який на нас вчергове за багато століть напав, він не тільки потребує невідомо для якої мети нашу землю. Вони не бачать взагалі інших націй на цій планеті.
Ми всі добре розуміємо, весь цивілізований світ розуміється, на Україні вони точно не зупиняться. Можна почитати в інтернеті. Вони усім народам світу дали прізвисько. Чомусь вони вирішили, що вони є найкращою нацією, найкращим народом. Але це не націоналізм з їхньої сторони. Це нацизм, це фашизм. Коли якась нація вирішила, що інша нація нижча за неї. Коли якась нація вирішила, що вона може знищувати інших людей, тому що вони не хочуть жити так, як живуть вони. Не хочуть думати так, як думають вони. У них ніколи не було мети щось збудувати для людини, для громадянина. У них ніколи не було мети цивілізовано жити в цивілізованому суспільстві. Тому що цивілізоване суспільство – це, це демократія, це право голосу, це право вибору. У них такого ніколи не було такого. І, напевне, і не буде. І зараз Україна, завдяки нашим Збройним силам, завдяки всім українцям, зупиняє цю недодержаву, зупиняє цей імперіалізм заради майбутніх поколінь України, майбутніх поколінь Європи, усього світу. Вчора пройшла інформація, що на Великдень двадцять другого року вони планували ядерний удар. Ну як в двадцять першому столітті про таке можна думати? Це на голову не налазить. Але ми вистоїмо. За допомогою усього цивілізованого світу ми вистоїмо. Тому що за нами правда. За нами Господь Бог. Я не раз говорив і буду говорити, ми вистоїмо тільки по тій причині, що у нас на чолі похоронної процесії попереду хрест, а потім державний прапор. У нас спочатку Боже Слово, потім громадянська панахида. І це теж одна з тих причин, що ми переможемо. Але є взаємна повага, коли звучить державний гімн, священики знімають головні убори. Ось де співпраця влади, церкви, громадянського суспільства.
Ворог щоночі нищить наші міста, села, б'є по цивільних об'єктах, порушуючи будь-які правила ведення війни. Це звучить страшно, але так, у всьому цивілізованому світі є правила ведення війни. І завдяки таким героям, як Сергій, який віддав своє життя, спиняючи ворога в бойових діях на фронті, які бережуть наше життя, хлопці, а ворог цинічно нищить. Нищить лікарні, нищить школи, нищить церкви. Та немає там нічого християнського. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від нашої всієї громади. Шановна громада, я дякую, що ви сьогодні прийшли сюди віддати шану нашому герою. Острозька земля має ще одну незагоєну рану, де буде спочивати наш герой. Уже офіційно підтверджено сто третій. Допомагайте родинам загиблих. Підтримуйте родини загиблих. Підтримуйте Збройні Сили. Ми тут, в тилу, в економічному тилу. Допомагаємо заради майбутніх поколінь, заради існування України. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!
Героям слава!